Якщо настав сценарій того, що США радикально зменшили обсяг військової допомоги для України, Європа буде здатна його перекрити?
Фізично ні. Зараз іде активна боротьба з тим, щоб цього не сталося.
Це означає, що шанси на це є.
Ну, шанси є, так. Да. Це дійсно побоювання, це є побоювання розпаду Росії, але вони не вважають, що це реальний сценарій наразі.
Байден краде ваші гроші для України. 6 слів.
Популістські лозунги дуже прості. От ми вчора витратили 20 мільярдів, а могли б їх витратити на наші школи.
Всім привіт! Європейська правда сьогодні з вами із Варшави. Тут проходить Варшавський безпековий форум, де обговорюється, звичайно, Україна. Наш шлях до перемоги і те, які проблеми зараз на ньому виникають. І зараз ми, хоч і у Варшаві, але говоримо з нашим українським спікером і з другом «Європейської правди» Андрієм Загороднюком, колишнім міністром оборони, і будемо говорити, звичайно, про оборону України. Власне, поїхали. У мене до вас перше запитання. Вам зараз не видається, що на нашому шляху до перемоги почало з'являтися занадто багато перепон? Ми бачимо, що США починають говорити про те, що а чи не поставити навіть військову допомогу у залежність від якихось умов. Ми бачимо, що Польща часом погрожує чи натякає на те, що вона може перестати бути логістичним центром. В деяких країнах відчутно вже, що є втома від війни. Це все просто накопичилося.
На шляху до перемоги в нас така кількість викликів, що, знаєте, це, скажімо так, оті, які ви перерахували, це тільки невелика частина. Але вони дійсно можуть грати дуже серйозну роль, якщо ми відпустимо цю ситуацію і перестанемо її контролювати. Вся історія нашої перемоги майбутньої, підтримка України і все інше стала дещо, скажімо так, картою в виборах. Тобто всі країни, які ви тільки що перерахували, всі, де якісь починаються зміни, це всі там, де правляча партія відчуває деяку слабкість на майбутніх виборах, і опозиція її намагаються через, значить, оці от розкручування історії з Україною в тому чи іншому ключі намагаються відхопити голоси.
Якщо я правильно розумію, це також означає, що в цих країнах суспільство може давати голоси за те, щоб не допомагати Україні.
Тут важко сказати, тому що коли ми дивимося, наприклад, на Республіканську партію США, це найскладніший взагалі приклад із всіх, що є, то там є величезна кількість виборців, які за Україну, є величезна кількість конгресменів, ну, членів Конгресу, які за Україну, а є такі, які не розуміють просто ситуації і які йдуть на популістські лозунги. А популістські лозунги дуже прості. От ми вчора витратили 20 мільярдів, а могли б їх витратити на наші школи. Те, що ці 20 мільярдів йдуть в економіку США, тому що за них купляють нову зброю, А нам дають зі складів, або навіть якщо ми замовляємо нову, то вони замовляються в американській економіці. Ну, вони ж на це не звертаються. Це, бачите, я вже сказав там 10 слів, там 20 слів. А тут там іде дуже простими лозунгами. Тобто там і от ті виборці, яким треба дуже прості такі конкретні лозунги, їх використовують. І от нашу, скажімо так, всю нашу тему використовують для от цієї політичної боротьби.
Байден краде ваші гроші для України. 6 слів.
Ну, щось таке, да. І все. І от на кого це працює, от тих намагаються відхопити оцими лозунгами. І це, звичайно, ну, ми обурюємося цього. Ми кажемо, слухайте, прокиньтесь, тому що ми насправді на одну сторону барикад. Жодний з них не хоче, щоб, скажімо так, світовий порядок, який Росія намагається зруйнувати, таки був зруйнований. А він вже частково зруйнований багатьма такими речами. От. Але вони думають в першу чергу про себе. Ці от популістичні політики, вони думають в першу чергу про себе. Навіть в старішій демократії, в одній зі старіших демократій, якими є Сполучені Штати Америки, вилазять отакі люди вже там після сотень років її існування.
Європейська правда – це медіа, яке професійно, але зрозуміло, простими словами розповідає про зовнішню політику, про місце України у ЄС та НАТО. Зараз ми пишемо це відео з Варшавського безпекового форуму, але нам потрібна ваша допомога для того, щоб не лише хайпові канали, але й ми мали популярність у YouTube. Для цього лайкайте це відео, звичайно, підписуйтеся і лишайте коментарі, що ви ще хочете побачити на каналі Європравди. Дякуємо вам. Ми, звичайно, ще повернемося і до інших прикладів, до тієї ж Польщі, ну, власне, де ми зараз перебуваємо, але щоб завершити питання США, яке у вас відчуття?
Да. Ну да.
Є реальна небезпека того, що американська військова допомога буде суттєво зменшена після виборів або навіть під час виборчої кампанії?
Ну, тут питання, воно ще вирішується, нема відповіді. Тобто зараз іде активна боротьба з тим, щоб цього не сталося.
Ну, тобто, це означає, що шанси на це є.
Ну, шанси є, так. Да. Шанси є. Єдине, що я не хотів би говорити, що вона буде зменшуватися там до нуля чи якихось там символічних показників. Але дивіться, яка б вона не була, її треба підтримувати на дуже високому рівні. Тобто ми все ж таки будемо говорити про мільярди коштів, там десятки мільярдів. А чому? Тому що, ну, озброєння, військова техніка в Америці дуже дорогі. Причому вони дорогі не тому, що вони дорого коштують виготовити, хоча в деяких випадках це теж, ну, факт, ну, там ті ж F-16 і так далі, там Патріоти, тобто такі складні системи. Але навіть прості системи дорогі. І дорогі вони тому, що економіка, взагалі ОПК, оборонно-промисловий комплекс США, він побудований на, скажімо так, неринкових умовах. І через це ми купуємо не купуємо, ми Під допомогу Україні списуються набагато більші кошти, ніж ми могли б собі уявити. І це теж факт, з яким просто треба розуміти, що він є. І все.
Я просто собі намагаюся уявити ситуацію. Звичайно, це ще не гарантовано. Ми сподіваємося, що цього не станеться. Але ми маємо бути готовими до сценаріїв A, B, C, D. І також і наші друзі з європейських країн мають бути до цього готові. От якщо настав сценарій того, що США радикально зменшили, нехай не до нуля, але навіть вдвічі, втричі, обсяг військової допомоги для України, Європа буде здатна його перекрити?
Фізично ні. Фізично в них немає промисловості додаткової, яку б вони могли зараз так зарядити. Тобто все, що було у них на складах, вже вони віддали. А те, що є, їм треба самим, як вони кажуть. А у нас є, ну, звичайно, є європейська промисловість, вона буде працювати дуже активно. А вона і так буде працювати активно, тобто ми будемо з нею отримувати багато що. Але нам треба працювати над Штатами. Скажімо так, якщо витягнути з рівняння Штати повністю, або там, знаєте, на 90%, це проблема. І наші друзі в Вашингтоні про це знають і тому активно працюють над тим, щоб цього не сталося. Нам не треба сидіти, склавши руки, знаєте, і чекати, коли це станеться. Треба працювати. І є величезна, і просто я не хочу зараз говорити про імена людей, але тут їх багато, і взагалі їх багато. Є цілі групи великі людей, які займаються в основному адвокацією допомоги військової, як серед американців, так і серед українців, так і серед європейців. І це цілий великий трек, великий рух. І я думаю, що він вдасться, він буде успішним.
Тобто, виходить, якщо це коротко там просумувати, варіанта B немає, нам треба переконати США в тому, що США лишилися основним постачальником зброї в Україну.
Нам треба, щоб вони зрозуміли, що стратегічні цілі важливіші, ніж за якісь отакі, знаєте, тимчасові виборчі історії. І навіть коли при виборах вони будуть говорити щось там, нехай говорять все, що завгодно. Але коли вони будуть робити голосування, коли вони будуть виділяти кошти, вони мають розуміти про стратегічну небезпеку. І оце от головне.
Стратегічну безпеку.
Стратегічну небезпеку для всього світу того, якщо Росія буде не програвати, скажімо так. Якщо ця війна перейде в такий затягнувшийся, безвихідний, знаєте, такий якийсь так, ну, постійно йдучий там роками процес. Нам цей сценарій абсолютно не потрібний.
Ваше відчуття, чому Байден досі боїться говорити, що мета США, щоб Україна перемогла?
Тому що вони не знають, яким чином операційно ця перемога станеться. Справа в тому, що ми кожен раз перемагаємо симетричними методами. Ми кожен раз щось робимо таке, що вони не очікували. А коли проходять очікування, причому які вони будують у себе там десь в офісах дуже далеко від лінії фронту, То якось у нас йде все по-іншому. Тому що колись було все просто. Є там кількість літаків однієї сторони, є кількість літаків іншої сторони, є більш-менш зрозуміла підготовка однієї сторони, підготовка, кількість особового складу і так далі. Тобто це було більш-менш математичне рівняння. І тому, якщо ви пам'ятаєте, ну, в принципі, і зараз, але раніше от бюджет на оборону – це був основний показник військової могутності країни. От який бюджет там? В Росії був третій, після китайського і американського. А все. Тобто зрозуміло, що в них є там і абсолютно нескінченні склади зі снарядами, там, з гаубицями, з стволами, танками і так далі. От. Вони це все порівнювали і казали, України там, типу, є там місяць, да, там. А потім все пішло не так. Тому що виявилося, що модель має бути набагато складніша.
Ну, я просто бачу, що ну, у мене складається враження, що Байден боїться. Він боїться чогось, він боїться чи то розпаду Росії, чи то застосування ядерної зброї, чи ще чогось.
Вони боялися дійсно деякий час застосування ядерної зброї, дуже активно працювали над тим, щоб пояснити Росії, що це буде для них абсолютна катастрофа. Зараз же цей ризик прибрався, вони не вважають, наші американські партнери, в тому числі адміністрація, наскільки нам відомо, адміністрація Білого дому не вважають вже це ризик такий, от, знаєте, там, реальним, ну, в осяжній перспективі, щонайменше. От. А що буде з Росією далі? Наразі це дійсно побоювання, це є побоювання розпаду Росії, так само, як було побоювання розпаду Радянського Союзу. Але вони не вважають, що це реальний сценарій наразі. Вони бачать, що у Росії є досить суттєва економіка, яка не постраждала аж абсолютно так, як всі розраховували. В них є деякий ресурс. Як ми бачили нещодавно з звітів британської військової розвідки, Росія збільшує видатки на оборону дуже серйозно в наступному році. От, і, тобто вони не думають, що цей сценарій, він от, ну, прямо от той, над яким треба працювати от прямо зараз.
А чого ж тоді боїться Байден?
Ну, я не знаю, що боїться Байден, спитайте у нього. От, але ми можемо точно сказати, наприклад, що дійсно вони уникають переможної лексики в своїх меседжах. Слово «перемога», на жаль, було сказано 2 чи 3 рази, причому один раз дуже чітко, це було 26 квітня 2022 року, перший Рамштайн, коли секретар з оборони, ну, тобто міністр оборони, висказався, сказав, ми перевернемо небо і землю для того, щоб дати можливість Україні перемогти. А після цього ця риторика була прибрана. І вона була прибрана через те, що вони не розуміють формату перемоги, коли і як це станеться. Тому що кожен раз, коли щось ми робимо, це не те, що вони очікували. Причому от, ну, вони не очікували тих операцій, які були успішні. Давайте дам приклад зараз. От дивіться, всі пам'ятають там Харків, да? Давайте от більш нещодавний, це катастрофа Росії на Чорному морі.
Це абсолютно. Ми говорили про це. Ну, по-перше, ми говорили про це роками. Ми говорили про асиметрію на морі роками. Ну добре, забули там початок війни. З початку війни ми говорили про те, що нам потрібно повертати Крим. І коли ми пояснювали, як ми будемо повертати Крим, ми говорили про асиметричні дії. Ми розуміли чудово, що ми не побудуємо чорноморський корабельний склад наших ВМС для того, щоб вони з Чорноморським флотом Російської Федерації могли там нормально, значить, симетрично якось битися. Тому ми говорили про асиметричні дії, які, ну, ясно, що ми не розписували їм, скільки, звідки приїде морських дронів, але плюс-мінус можна було б зрозуміти, які засоби будуть застосовані. Не вірили. Не вірили абсолютно. От казали, та ну що, які там асиметрія, які дрони, там все, у вас нема корабельних засобів, вам не вдасться тримати. Зараз йде абсолютно інший трек. Сьогодні тут, ви знаєте, міністр Збройних сил Великобританії заявив про те, що Чорноморський флот функціонально, значить, провалився, там щось таке. От, ну, якщо перекладати.
Да. Росія програла, по суті, да.
Да.
Причому програла Україні, до речі.
Тобто вона ще не програла, ну, звичайно. Да, програла Україні, яка застосовує виключно асиметричні методи в цьому. А вона, до речі, ще не програла. Тобто це абсолютно незакінчена історія. Ця історія тільки почалась насправді. Але вони вже розуміють, що щось відбувається того, що вони не очікували. От коли нарешті вони зрозуміють, що ми будемо перемагати кожен раз неочікуваним способом, а от тоді вони будуть вірити в перемогу. Вони вірять в перемогу стратегічно. Це точно. Американці, британці вірять в перемогу, але вони розуміють, що це як стратегічно ми переможемо, Росія має програти.
Американці вірять?
В це вони вірять. Те, що це буде перемога військовим шляхом, в осяжний термін, там рік-два, ми повністю з поверненням Криму і так далі, в це вони поки що не вірять.
З поверненням Криму.
Вони, скажімо так, вони на це не сподіваються, але вони не розуміють цього, і тому в політичній лексиці цих заяв немає. Тому що вони не хочуть заявляти щось, що вони не знають поки, як це буде зроблено.
Що ж, будемо сподіватися, що це ми подолаємо власне діями Збройних сил України. Я, чесно кажучи, більш скептичний щодо того, що мені видається, що США все-таки бояться, через це не поспішали надавати F-16, досі гальмують із атакамсами, навіть попри те, що є проблема із касетними.
Звичайно.
Але, ну, тобто, мені видається, що є певна боязнь, але
Можна коментар по цьому питанню, якщо вам цікаво? Дивіться, атакамси – це дійсно проблема, яку ми досі не вирішили. Проблема того, що американський уряд надзвичайно... Ну, подивимося, тому що нещодавно обіцяли якусь там кількість, і ми все пам'ятаємо, що все починалося з якоїсь кількості. А три семірки нам теж давали там в кількості щось типу 10 штук, от плюс-мінус, перший раз. І зрозуміло, що все починається з малого. А чому тягнуть? Оце головне питання. Не треба говорити, знаєте, ми там Україні передали озброєння на там 10 мільярдів. Це не про що.
Про що це кількість одиниць, яка була передана в якийсь конкретний момент часу, щоб ми могли в цей момент часу створити в якихось конкретних місцях вогневу перевагу. Тобто, тому що неважливо, скільки у вас танків, головне важливо, щоб у вас або якогось інших озброєння. Головне, щоб комбіновані спроможності в конкретній операційній зоні у вас були більші, ніж у ворога. Оце важливо. І коли ми, ну, знаєте, трохи граємося цими цифрами, скільки нам на які мільярди, воно дійсно здається дуже багато. Але в багатьох випадках, в більшості випадках, вогневої переваги ми все ж таки не мали. І оце наша головна, і тут і бюрократія, і виділення коштів, і знаходження цієї зброї. І це, на жаль, це дуже така досить серйозна проблема от адвокації зброї в США і з іншими країнами. Це саме зробити це не просто колись, а тоді, коли нам потрібно. От. Оце є виклик номер один.
Ми багато говорили про США, але насправді є проблеми і з боку інших партнерів. На початку я згадав про Польщу, і це, ну, зараз принаймні найбільш гучний приклад проблем. Ви особисто чули натяки про те, що навіть Польща розглядає можливість того, щоб припинити логістичну допомогу?
Я не думаю, що це буде реально. Я думаю, що це знову політичні ігри, політичні риторики. Ми плюс-мінус розуміємо настрої в польському суспільстві. Ми дуже добре розуміємо настрої в, скажімо так, експертному середовищі, середовищі лідерів суспільної думки, середовищі аналітичних центрів, тобто ті, які впливають, середовищі політиків. Поляки все ж таки розуміють, наскільки стратегічно важливо для них Україна. А плюс вони розуміють, що треба допомагати Україні, але вони не допомагають не тільки Україні, вони допомагають собі. А тут є великий страх перед Росією, саме перед загрозою російською, взагалі такою, знаєте, довгостроковою, і через Білорусь, і напряму, і так далі. Вони не можуть дозволити, щоб через їх бездіяльність Україна там не виграла так в ті терміни, в які б могла б. Ну, я би, скажімо так, списував наразі це все на оцю ж, знову ж таки, трохи популістичну тему виборів.
Вибори пройдуть, і у стабільності постачання через польсько-український кордон ми можемо бути впевненими.
Я думаю, що і під час виборів, і після виборів теж.
Ну, насправді вибори не лише у Польщі, є історія зі Словаччиною. Ваше відчуття, там все поки що не ясно. Не ясно, чи прийде до влади Фіцо, чи буде він зберігати проросійську риторику, але також треба готуватися до плану Б. Наскільки для нас критично важлива Словаччина у підтриманні тої ж логістики та
Ну, це сусід в будь-якому випадку. З сусідами в нас є вже проблемний сусід.
Угорщина?
Ну, да.
Так, і нам ще один проблемний сусід точно не треба. Але на відміну від Угорщини, ну, до речі, в Угорщині теж є проукраїнські люди і проукраїнські політики. Але їх оцей от, значить, ну, відсоток, він надзвичайно не впливовий. А в Словаччині по-іншому. В Словаччині є дуже впливова проукраїнська, розуміюча, знаєте, я б, ну, хотів сказати слово еліта політична, але от, знаєте, от люди, які або колишні політики, або ті нинішні, але ті, які все ще впливають, тобто впливовий от прошарок суспільства. Він не такий великий, їх всіх поіменно можна перерахувати, але він є. І я не думаю, що він кудись дінеться. І я думаю, що він... Тобто в мене, скажімо так, я розумію, що там ситуація дуже складна, ми можемо побачити зменшення допомоги, але так, щоб Словаччина перетворилася на другу Угорщину, це уявити дуже важко.
Серед наших друзів є ще ті, на кого варто звертати увагу, як на проблемні зони.
На жаль, адвокація, вона так працює, що якщо не займатися країною, то вона стає, знаєте, так, починає трохи збавляти темпи, тому що в них у всіх свої проблеми, у них у всіх свої історії. От я спілкуюся з людиною, яка, наприклад, працює по Швейцарії регулярно, ну, постійно, так, от, і там ну, в кожній країні, знаєте, свої от якісь політичний контекст.
Втома від війни відчувається.
А втома від війни відчувається у всіх, але це вона, ну, її не можна перебільшувати. Вона відчувається в тому, що, ну, журналісти не ставлять нас там постійно на перші полоси. Люди дійсно вже якось почали звикати, що ця війна іде. Але це не означає, що стратегічно мислячі люди, які впливають на рішення, вони не розуміють, що це треба все продовжувати. А єдиний нюанс такий, що от дуже довго розгорталася карта з перемовинами. Знаходження відповіді на цю, ну, відповіді кінця війни через перемовини з режимом Путіна, от давайте так говорити, це утопія. Це абсолютно утопія, але це для нас очевидно. Це очевидно там для деяких людей там, ну, серед таких найближчих друзів України, аналітичних центрів найближчих друзів України, але точно не було очевидно для, наприклад, населення Сполученого Королівства. Там більша частина людей вважали, що так, ну, перемовини – це лише питання, коли Україна буде нарешті там займе якісь там території і буде готова для того, щоб сідати. Кажемо, це взагалі не так. Це взагалі ви, ну, не розумієте контексту. Але от, ну, він складний. І, знаєте, є така, ну, думка, а всі війни закінчилися перемовинами. Це не так, до речі, але тим не менше, от є така, ну, гуляє в цьому. Або будь-які перемовини, будь-яке припинення вогню – це завжди краще, ніж не припинення вогню. Це теж піддається сумніву, ця теза. Але оці тези, вони гуляють в суспільствах, і це, звичайно, на нас впливало, тому що дійсно дуже довгий час політики країн багатьох, і деякі навіть зараз от говорять про те, що лише Україні вирішувати, коли вести мирні переговори.
З ким? Про що? Не повідомляється. От, але от та риторика, вона ще є.
Типу, що торгуватися, що віддати, Крим чи Донбас?
А от ніхто не каже, про що вести мирні переговори, тому що нарешті, ну, люди, більша частина зрозуміла, що обмін територій на мир – це ще більша утопія, ну, взагалі як концепція, тому що не буде миру, якщо віддавати території Росії. Не буде такого. От. Але вони, ну, ідея, що якось перемовини все ж таки можливі, і вони приведуть до якогось позитивного результату, вона ще не зникла у наших партнерів.
Загалом, от щоб підсумувати, зараз під час цієї конференції ви точно спілкувалися із десятками представників наших держав-партнерів. У вас є відчуття, що вони точно за нас, і чи є у вас відчуття, що вони починають краще розуміти Україну і ставати більш реалістами у питанні перемоги України?
Більш реалістами так, більш реалістами так, краще розуміти абсолютно. Іде час, вони розуміють, що, куди, і де, як і так далі, як воно все складається. Тобто вони більш, ну, добре знають наш контекст вже, але сказати, що от вони повністю бачать, яким чином їх доробок до нашої перемоги може бути от в найоптимальніший спосіб, це, знаєте, це постійний вогонь, який треба підтримувати. Тобто не можна сказати, що от зараз вже от стало, там було гірше, стало краще, все нормально. Ні, це от постійна така, знаєте, коливаюча історія, яку нам треба постійно підтримувати в напрузі.
Тобто стало краще, але треба роздмухувати далі.
100%. Причому це нескінченний процес аж до перемоги.
Що ж, дякую дуже за ваші оцінки, за той оптимізм, який, впевнений, втілиться. І дякую вам за те, що лишаєтеся з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.